Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу показати посилочку, яка прийшла мені із зимовою цибулею. Виписувала я на Укрпошту до нас сюди в село. Ось тут вони відрізали етикетку, так вони роблять, відрізають. Але ось що мене вразило, це те, що посилка прийшла порвана. Не знаю, кого тут винуватити, чи відправника, чи Укрпошту, ну, мені це зовсім не сподобалось. Скотч весь так не тримає, так слабенько. Ну, але всерединці, бачу, цибулька є. Всі чотири пакетики, я чотири сорти виписувала. Синя це Red Baron, ось цей пакетик Шекспір. Тут в нас буде Центуріон і є Радар. І ось маленький пакет, в ньому повинно бути насіння. Так, що тут да, насіння? Це накладна є, магазин Насінинка. Це я виписувала зелений щит для обробки цибулі і насіння помідорів. Про помідори я зроблю окреме відео, зараз не будемо зупинятися, які сорти, які гібриди я виписала. А мене цікавить, скільки важить кожен пакет з цибулею. Так, обнуляю вагу і Шекспір. Дивимося, чотириста дев'яносто грам, п'ятсот грам має бути. Ред Барона також має бути п'ятсот грам, є п'ятсот двадцять п'ять. Радару я виписувала кілограм, дивимося, тисяча сім, є, все є, добре. І Центуріон мені мали дати в подарунок один кілограм, є тисяча п'ятнадцять, так, є, все добре. Так, почнемо з цибульки Радар. Виписую я її не вперше вже, вже, мабуть, років три, четвертий буду садити. Від неї не відмовляюся. Дивіться, цибулинки є і великі, і малі. Я щось звикла, мені здається, з великих цибулинок. Велика цибуля не дуже виростає. Чогось я так помітила, що з меншої цибульки виростає дуже гарна велика цибулька. Хоча Радар ніколи не підводить. Цибуля велика, гарна. Ось така, дивіться, це моя цибуля. Щось вона різної такої форми. Є така подовгуваста, а є ось така більш округла. Хоча за смаком вона вся однакова. Сама цибулька смачна, має таку трішки гостроту і, і трішечки таку солодкуватість. Цього року вона видається гострішою, бо певне, що сухе таке літо було. А взагалі Радар я сажу із-за того, що він гарно зберігається довго.
Гарно переносить зиму. Всю цибульку я свою зберігаю на горищі, в сильні морози вкриваю якоюсь ковдрою. Це цибулька Центуріон. Виписала я її вперше. Скоріше не виписала, а магазин мені дав її в подарунок за те, що я вислала їм відео про вирощування цибулі Exhibition. Я в них купляла насіння Exhibition і зробила відео. Дивлюся, по відгуках її хвалять, цю цибульку. А я попрошу вас, дорогенькі глядачі, якщо зможете, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи добра ця цибулька. Центуріон. Цибулинки також, дивлюся, є і великі, і малі, от порівняння, дивіться. Ця цибуля ніби гостріша трошечки за радар, але лежкість у неї дуже гарна, теж пишуть, що дуже гарно переносить зиму. А ще я вичитала, що вона є поліпшеним гібридом сорту Штутгартен і має таку округло подовжену форму. Ну, побачимо, спробуємо посадити цю ще. Тепер Red Baron. Приваблива цибулька. Колір гарний такий, привабливий, особливо в салатах. Також сама тиканка, дивіться, різненька, є й велика, є й маленькі, от зовсім такі цибулинки. Ну, будемо бачити. А в результаті вона виростає потім майже вся однакова за розміром. Плоди такі плескато-округлої форми, верхні луски в неї такі щільні, цілісні, м'якоть в неї ніжна, соковита, хрустка, майже немає зовсім гіркоти і дуже ідеальна для салатів. Тим більше в салатах вона має дуже чудовий вигляд. Таке фіолетове забарвлення як зовні, так і всерединці. А трапляються цибулинки іще темніші. Red Baron я вже сажу теж кілька років підряд і ним задоволена. А може в когось ще цікавіший сорт чи гібрид є синьої цибулі, солодший? Можете написати в коментарях, я з радістю прочитаю і розгляну пропозицію. А це Шекспір. Я буду вирощувати його вперше, ну це ніби один з найпопулярніших сортів, який має відмінний смак та високу врожайність. Ну і пишуть, що цей сорт відрізняється високою стійкістю до хвороб і шкідників. І головне, що не стрілкується. І також чекаю відгуків про цю цибульку Шекспір. Посадковий матеріал, дивіться, також у великій варіації, так як і решта цибулі. А спокусило мене те, що Шекспір на глинистих ґрунтах має гарну врожайність. Всі чотири сорти, які я купувала, ви помітили, в мене голландської селекції. Надіюсь на гарний врожай. А щоб цибулька гарно вродила і, головне, не стрілкувалася, її тепер треба продимити. Це моя мама так колись сказала, бо димили біля коменів, біля печі. Тобто просушували. Вона дійсно така ніби волога, і потрібно її трішечки просушити, не висушити, а просушити. Садити ми будемо її десь в кінці жовтня.
І до того часу я поміщаю її в найсухішому і найтеплішому місці, це в себе на шафі. Так димила моя мама, і так димлю я весь час. Всю тиканку, і весняну, і зимову. Зверху обов'язково накриваю також газетою, для того, щоб не пересохла. А подальші дії перед посадкою цієї тиканки будуть у наступному відео. До зустрічі!